Почали. Продовжуй.
Пообіцяв своєму оператору нащепити йому Андрію Майхеру, який знімав оцей фільм, шовковицю крупноплідну, яка от в мене на сайті є. Але ж згадав про картоплину, яку я висадив, одне стебло для чого? Ми постійно говоримо про е, теорію, а от на практиці біле стебло, пазушні вічка, коренева система. Наші українці поки не побачать, вони не повірять. Так? Тому я вирішив так само перевірити і переконатися в тому, що дійсно з пазушних вічок у нас формуються корінці. Можна, звичайно, було банку якусь знайти вищу, там на тридцять сантиметрів, ну вистачить, я думаю, так і двадцять. От я на дно висадив картоплину з одним стеблом, зараз я витрясу. Подивимося, що там у нас утворилося. Так, сам не знаю ще. Так, пісочком засипано. Вогке. Отрясаємо. Головне добратися нам до, до вічок. Побачити, що ж там робиться. Дійсно, там корінці формуються в вічках чи ні? Так. Пісочок у нас такий кар'єрний, гарний. От його би на городи, щоб трошки структура покращилася. Дуже важка земля, дуже важкі чорноземи в нас. Так, ну, картоплинка відлетіла. Дивимося. Так, може ближче. Так, ну. От. От ми маємо вічко, біле стебло. Тут звідси пішло зелене. От, як зеленіє стебло, воно вже коріння не пускає. От дивіться, друге вічко, дивіться, які коріння гарні, так? Третє, четверте вічко, п'яте вічко. От, і до самого низу. І чим нижче, о, тому що тут тільки формується коренева система, а тут вона вже, вже розвивається і пішла донизу. Ну, практично я не можу навіть добратися до, до стебла, настільки воно обросло коренем. Ну, воно в банці було. Зрозуміло, що там не було куди йому рости. Знаєте, щоб десь в ґрунті, ясно, що коренева система вже би пішла. Дивіться, яке воно грубе. Грубе коріння. От, От це наш майбутній урожай. Шкода, хотілося б висадити в землю, хай би воно десь росло. Я не знаю, що будемо робити. Якщо, може, знайдемо посуду більшу і висадимо, і пізніше знімемо. Ну, можливо, так. Бачимо. Ну, оце все, що я хотів показати, переконатися самому і показати моїм картоплярам. От такий у нас результат. Маленький поки що, тому що стебло ще малесеньке, але от уявіть собі, якщо воно виросте велике, грубе, що буде з кореневою системою. Це ж от ще друге вічко пішло з картоплини. Ні, це вже підземне, це вже от підземне стебло пішло. От в ньому, можливо, І накопичуватиметься цей крохмаль. Хоча столон формується, коли бутонізація, а от і є бутончики. От і пішов столон перший. Оце підземне стебло, про яке я кажу. От, от друге підземне стебло. Це будуть картоплини. Стебла – це картопля. Точніше навпаки, картопля – це стебла. От. Вони накопичують енергію, от, тобто крохмаль, вуглеводні. І на слідуючий рік ми їх висаджуємо, і воно в нас росте, продовжує свій ріст.
Все.